Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні зготуємо дуже смачний салат по-корейськи з цвітною капустою. Овочі миємо та просушуємо. Капусту розділяємо на суцвіття. Ось так на невеличкі суцвіття розділили, ставимо на плиту у підсоленій воді і варимо після закипання 1 хвилину. Червону цибулю нарізаємо на четвертинки. Дрібно нарізаємо часник. Гострий червоний перчик 1. Моркву одну натираємо на терці для корейської моркви. Також і болгарський перець. Як пройшла одна хвилина після закипання, ми кидаємо капусту в холодну воду з льодом, для того, щоб вона була хрустка і соковита. Тепер складаємо салат. Капуста просушена, болгарський перець, морква, цибуля нарізана, гострий перець червоний, часник 2 зубка, паприка чайна ложка, пів чайної ложки чорний молотий перець, чайна ложка коріандру, 1,5 чайних ложки солі, столова ложка цукру та 2 столових ложки оцету. Добре розігріти олію 60 мл, поливаємо на часник та цибулю. І добре розминаємо салат. Зелень за бажанням.
Куштуємо. Ставимо в холодильник. Після цього він буде ще смачніший. Смачного вам!